Слава Ісусу Христу! Просять, просять мене люди роз'яснити, що вчора відбулося на похороні воїна, який загинув, захищаючи нашу Україну. Ну, щодо самого поховання, бо воїна України, кожного воїна, який гине, не може хоронити російська церква, не може його вбивати російський воїн, російський окупант, не може благословляти на це вбивство українців і українського війська їхній патріарх, а потім ще в кінці всього, щоб так добити український народ, показати їм, що вони не вільні, ще має похоронити російський священник. Чи український священник, але з Української православної церкви Московського патріархату. Ну і вчора, вчора відбувся похорон воїна в нашій громаді, який загинув вже більше як півроку, але так як в, цій, в цьому селі церква належить підпорядкована Московському патріархатові, ну, але кожен воїн має бути принесений у храм. У храм для того, щоб в повноті християнської традиції, обов'язку духовного, щоб він на цей світ небесний відійшов через храм, через місце, де на землі перебуває Господь. Ну, коли ми вчора прийшли вже у сам храм відспівування нашого воїна, чину похорону, там довго вирішувалося, цей священник не хотів пускати українську церкву у храм, щоб ми відспівали його, але під тиском, слізьми односельчан, людей всіх, він дав цю згоду. Але коли ми війшли в храм, то перед царськими воротами через іконостасом були виставлені жінки, парафіяни, прихильники Московського патріархату, які вже зразу символізувало, що от ви там в церкві взаді постійте собі, поспівайте, але до престола ви не маєте права. Ну, але з канону царські ворота відкриваються, коли починається любе служіння в храмі. І такий виголос, який розпочинає любе служіння, благословен Бог наш чи благословенне царство, воно дається, виголошується з престола, де перебуває сам Господь. Це нам було заборонено. Спочатку я просив, щоб відкрили тільки царські ворота, що треба їх відкрити. Я не просив, я просто говорив, що треба відкрити царські ворота, бо тому що по канону, по літургії це буде означати, що воїнові дозволили війти в храм, дозволили війти під двері раю, але до раю воїна нашого не пускають і двері не хочуть відкрити навіть тут на землі.
Ну, за що священник сказав спочатку, що він не буде відкривати, але потім побачив, що не на його користь це. Він сказав, добре, я відкрию, але тільки щоб ми не зайшли, священники, туди, Православної церкви України. Ну, я погодився не заходити, хоч мені це боляче не заходити туди. Виголос я вже казав, що має бути з престола. От, але я погодився, бо тому що я не хотів конфлікту, не хотів цього всього, що могло би відбутися там надальше. Російська церква в Україні, вони мають якось зрозуміти, мають себе якось оприділити, чи вони з Україною, і з українським народом, з українськими воїнами, чи вони будуть надальше сповідувати всі наративи, все, що їм заповідає їхнє керівництво в Росії. Це боляче, бо тому що вже, ну, ми говоримо, що вісім років йшла війна АТО ООС, ну, а нині вже сьомий місяць, більше семи місяців в Україні це все, що відбувається, якось вже пора тверезіти, розуміти, що відбувається. Все рівно в Україні буде єдина православна церква, все рівно ми об'єднаємося. Як би вони за яку волосину чи не за яку там стеблину не трималися за ту російську свою церкву, але їм прийдеться її відпустити. Тому що світове православ'я хоче єдності, ми хочемо єдності, ми хочемо миру, українці, ми хочемо, щоб наші діти не гинули, щоб все те, що ми нині переживаємо, щоб це навіть в снах не було. Тому завжди закликав до об'єднання і запропонував на першому переході благочинному це об'єднання, але він його відкинув. Тому він вибрав свій шлях і тим показав, що йому важливіше залишатися в складі Московського патріархату, аніж об'єднатися з Православною церквою України. Православна церква України є визнана, є канонічною. Це підтвердження є Томос, це підтвердження є всього, що відбулося у Києві, але разом із тим ви бачите, що Росія не бажає, щоб Україна була сильною. Росія не бажає відпускати російську церкву від себе. Ну, не бажає, щоб ми об'єдналися всі, і всіма способами це робить. Але це їхні проблеми. Проблеми і біла, біда і болить в тому, що ми ж українці, що нам тут? Ми ж тут живемо, ми тут разом всі ці біди нині споживаємо, і нам ще десятиліттями це все споживати і жити в цьому. Тому, українці, ви або з Україною, ну якщо ви не з Україною, тоді ви повинні зрозуміти, що ви проти України. Важливий ще такий чинник сьогодні є, що священники, так, вони кажуть, що вони Українська православна церква. Слово Московський патріархат вони вже не хочуть вживати, вони його вже відкидають. Але Священники їхні колаборанти. І десятками. Священники їхні з хлібом, сіллю зустрічали окупантські війська, а не українські, які приходили потім визволяти. Єпископ Ізюмський їхній разом з російською армією пішов в Росію, а не залишився, щоб українську армію е- зустріти з хлібом і сіллю. Зараз у Херсонщину наша армія звільняє, ви ще побачите ще більше, ще там. Там і монахи брали участь у всіх цих е- зрадницьких діях проти України. Там ще більше є, там ще більше відкриється. Тому ви якось оприділяйтеся, якщо ви Українська православна церква, ну то будьте Українською православною церквою. Чому ні один священник з Православної церкви України не є колаборантом, не приймав окупантів? А ви кажете, що ви українська, але у вас стільки проросійських людей. Це біда. Це біда для України, але це біда і проблеми вашої церкви. Ви щось з тим повинні рішати. І є для цього вже повинні вищі чини влади на це все звертати увагу. Бо тому що, можливо, якби не було російської церкви це і в Україні, то би ніхто не прийшов сюди і не було б цього всього, тої біди, яка нині відбулася. Ми нині маємо об'єднатися. Це єдине, що ми маємо зробити. А потім ми переможемо.
Ні. Ні. Ну ми ж домовлялися. Ну ми ж домовлялися, як це так? Ми домовлялися, що царський вівтар не заходите.
Тихо, тихо.
Ну для чого це ви робите? Для, ну для чого ви робите? Ми ж домовлялися, ви заходите в храм.
Отець Ігор, ми просимо відкрити царські ворота. Ну як ми можемо?
Ніхто туди заходити не буде, просто відкрийте.
Слухайте.
Ми просимо це як.
Ну, тільки що сказав священик, що він зайде у вівтар.
Ну як ховати покійника?
Ми домовлялися, що у вівтар ніхто не заходить.
Відкрити. Ну отець, ну відкрити царські ворота. Як ми можемо розпочати благословен Бог наш?
Є... Люди добрі.
Ну відкрити, ми хочемо служити.
Люди добрі, домовлялися, що у вівтар ніхто не зайде.
Ми вас просимо. Ну а як
Люди добрі, ну як ви робите?
Ну, крім вас ніхто не заходить, просто відкрийте царські
Тільки що сказав священник,
Підніміть лампаду, відкрийте царські ворота.
тільки що сказав священник, що він все одно зайде. Ну, ну як це так? Ну як це так? Це, це неправильно, то ж домовлялися.
Так, де тебе взяли, блядь, ну ай туди нахер, блядь.
Боже, батько не витримує, що ви, перестаньте, це ж батько.
Ну то ж, ну не можна, ви розумієте, що не можна.
Відкрийте царські ворота, отець Ігор. Ну ви ж знаєте.
Я відкрию з умовою, що ні, я з умовою, що ніхто не заходить у вівтар.
Віта, заспокойся, будь ласка, ти хто така тут? Стань усього. А ви теж не Стань усього! Стань!
Я відкрию з умовою, що вівтар не заходить.
Ну розберуться без тебе, ти що тут глава? Стань! Ти ніхто!
Я відкрию, ну тихенько, ну тихенько.
Така сама прихожанка. Стань!
Я відкрию,
Тихенько, не сваріться, стань!
Це, це церква, будь ласка.
люди. Люди, хвилиночку, хвилиночку, люди. Я відкрию царські врата з умовою, що ви туди у вівтар не заходите. Домовилися чи ні?
А чого, отець Ігор, скажіть, а чому?
Ну не можна.
А чим? Поясніть нам, будь ласка,
Люди добрі, люди добрі.
Герої?
Ми домов, ми ж домовилися.
Я вас прошу, стаю на коліна, відспівайте мою дитину. Це що таке? Я такий
Ну, хай, хай, від, хай відспівує.
Відкрийте царські врата, більше ніхто нічого не просить вас.
З умов, Ва- Валентин Васильович, ідіть сюди.
Боже, не роби.
Ні, ні, люди, давайте домовимося. Якщо ми домовимося і
Зараз того висить, що привіз його, бля, назад завезе та Закарпаття нахуй.
Валентин Васильович. Вал- Валентин Васильович.
Люди там публіку цепляють вам.
Юля, тримайся, тримайся, тримайся. Тримайся, я тримайся. Люди, тепер бачите, що він робить. Бачите, що робить? Нічого не робить?
Це не в церкві. Воно привіз його, хай назад завезе, йому задовбали. Гуляли.
Ніхто не піде, відкривайте, ми нормально.